Сьогодні почнемо з короткої, але соковитої новини. Інсайдери кажуть, що третій сезон One Punch Man буде анімовано студією MAPPA. Нагадаємо, що раніше MAPPA підібрала Атаку титанів і сагу про Вінланд. Також за студією числяться хітові Людина бензопила та Магічна битва. Таку концентрацію першокласних тайтлів в одних руках на такому короткому проміжку часу просто важко згадати. З одної сторони, це круто. Буквально на наших очах постає гігант аніме-індустрії. Але з іншої можна пригадати, що згідно численних скарг і витоків, умови праці в MAPPA близькі до рабських і дуже погано оплачуються. І це в часи, коли аніме-індустрія генерує найбільше грошей за весь час свого існування. Ну що ж, сподіваємось, що One Punch Man отримає достойний третій сезон, адже першоджерело просто блискуче. І при цьому студія зможе гордо додати титр в кінці: жодний аніматор під час створення аніме не постраждав. Усім привіт, з вами пан Юра і свіжесенький випуск новиняшок. Сьогодні розкажемо вам про гру у віртуальній реальності по атаці титанів, повболіваємо за аніме у довгому списку номінантів на Оскар та анонсуємо нову мангу від видавництва Мальопус. Ставте вподобайку, якщо вже поставили ялинку, або пишіть коментар, якщо ще ні. А ми погнали до новин.
やり。んだよ。
走れソリよ風のように君腹をパドルパドル。
悪魔か？
Чесно кажучи, нас вражає інтенсивність анонсів від наших видавців. Ось і сьогодні ми не залишили вас без смачненького. Видавництво Мальопус відкриває передзамовлення на свою нову мангу під назвою «Пророцтво». Трішки про сюжет. Новосформований поліційний підрозділ береться за розкриття безпрецедентних злочинів. Вони намагаються спіймати самосудця, що убрався в маску з газет і чинить розправу над людьми, транслюючи це в інтернеті. Мотивація газетяра проста. Він бачить вади суспільства і, хоча не має змоги все виправити, чоловік прагне допомогти зневіреним громадянам вивільнити свій гнів на злочинців, що лишилися безкарними, людей, які зневажають інших, корумповану владу, яка обстоює лише власні інтереси, та інші проблеми, які люди не здатні контролювати. І хоча все це починається досить невинно, вже скоро витівки газетяря виходять з-під контролю завдяки соціальним мережам, а його злочини стають дедалі тяжчими. Уся історія завершена та налічує три томи. Також існує сиквел, однак чи планує Мальопус його видавати, нам наразі невідомо. Права на тайтл було набуто через французьке видавництво Кіон, тому переклад здійснено з французької. За переклад відповідальна Оксана Макарова. Пані Оксани за плечима робота над такими мальописами, як Персеполіс та Пхеньян, тому ми з впевненістю можемо сказати, що переклад буде якісним. Ціна на передзамовлення сто шістдесят гривень, після двісті. На вас чекає двісті двадцять сторінок у м'якій оправі та суперобкладинкою.
Орієнтовна дата виходу – перший квартал наступного року. Будемо відверті, про тайтл до цього ми не чули. Однак синопсис зацікавив, та й якісних трилерів на ринку не те щоб дуже багато. Тож з задоволенням прочитаємо тайтл, а потім розповімо вам про наші враження. Посилання на передзамовлення уже в описі. Анонсовано гру у віртуальній реальності по атаці титанів під назвою Attack on Titan ві ар Unbreakable. Коли титан з'їдає тебе в грі, ти помираєш в реальності. Хе-хе-хе, жартуємо. Отже, гравці зможуть взяти на себе роль солдата розвідки та за допомогою пристрою просторового маневрування боротися з титанами, вільно пересуваючись навколишнім середовищем. У грі буде японська та англійська озвучки. Реліз на Meta Quest два відбудеться влітку двадцять третього року. За виробництво відповідає студія Universe, яка в минулому створила гру Little Witch Academia ві ар Broom Racing за мотивами серіалу студії Trigger. У рекламному блоці хочемо порадити майстерню пані Анни. Це крамничка із милими подарунками, які зробить для вас художниця пані Анна Метревелі. Скоро наближаються свята, і знайти приємні подарунки своїй другій половині або родині стає дедалі складніше, а тому пані Анна пропонує свою допомогу у цьому дійстві. В асортименті магазину ви можете знайти авторський портрет, який перетворять вас або вашу любу булочку на стильного мультиплікаційного персонажа. Усі ваші побажання враховуються, ви можете залишити на листівці свій унікальний напис, який розуміє тільки ваша друга половинка. Портрет може бути як в діджиталі, так і в друкованому форматі. Виконується замовлення до трьох днів. Пані Анна дуже старається робити ці листівки швидко, аби ви мали змогу порадувати свою солоденьку булочку милим і незабутнім подарунком на ці свята. Також поміж цифрових поличок магазину ви можете побачити милі акварельні ілюстрації художниці на листівках, стікерах та чашках, які так само можуть стати доповненням до ваших подарунків близьким на ці зимові свята. Посилання на цю милоту в описі. Показали новий постер та перший тизер оригінального спін-оффу по рейтингу короля з підзаголовком «Скриня зі скарбами мужності». Прем'єра запланована на квітень двадцять третього року. Аніме складатиметься із кількох епізодів. За виробництво, як і раніше, відповідає студія Віт. Нагадаю, що на MangUA ми визнали цей тайтл найкращим у дві тисячі двадцять першому році. Одразу три аніме потрапило в довгий список номінантів на Оскар. Номінантами стали «Дім на хвилях», доступний на Netflix з українськими субтитрами, «Goodbye Don Glees» та «Інуо. Народження легенди», які обіцяли викласти на Мегого. Враховуючи тенденцію останніх років, коли до власне номінацій з аніме-тайтлів ніхто не доживав, то маємо долю скепсису стосовно цієї новини. Але, можливо, цього року здоровий глузд переможе, і ми побачимо японську анімацію у шортлісті Оскарівського комітету.
До речі, особисто мій фаворит – це Інуо. Це відносно свіжа робота засновника та головної зірки студії Science SARU Масаакі Юаси, якого ви можете знати по таким тайтлам, як Devilman Crybaby, Руки геть від кіноклубу чи Ping Pong The Animation. Без перебільшення культовий режисер, кожна робота якого привертає до себе увагу та викликає обговорення. І зовсім не дарма. Продовжимо тему студії Science SARU та ще одної талановитої режисерки, яка там працює. Ми вже розповідали, що Наоко Ямада, яку ви знаєте по роботі над формою голосу, займеться повнометражним проєктом. Так ось, тепер у нас є трохи більше деталей. Тайтл називатиметься «Твій колір». Прем'єра запланована на весну дві тисячі двадцять третього року. За сюжетом, старшокласниця Тоцука може бачити колір емоцій у серцях людей. Щоб уберегти друзів та сім'ю від темних почуттів, дівчина намагається читати те, що відбувається наперед, і навіть бреше, щоб згладити ситуацію. Але все змінюється, коли в антикварній книгарні на околиця міста Тоцука зустрічає красиву жінку неймовірного кольору шкіри і хлопчика, що любить музику. Як уже і казали раніше, дуже чекаємо на це аніме. На дві тисячі двадцять третій рік анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Підсмаж свинячу печінку, інакше свинкою станеш ти». Трішки про тайтл. З'ївши сиру свинячу печінку, я знепритомнів, а коли прийшов до тями, виявилось, що я переродився в іншому світі в тілі свині. Познайомившись із дівчиною Джес, яка здатна читати мої думки, я вирушив у подорож. Цією історією я хочу сказати, що свинячу печінку обов'язково треба смажити. Не переконав? Що ж, тоді слухайте далі.
の中ハッピーで埋め尽くして Rest in peace まで行こうぜ。いつか見た地獄のいいところ愛をばらまいて。
Продовження адаптації Ранобе «Негідники не мріють про шляхетних кроличок» вийде у вигляді повнометражних аніме. Дати прем'єр аніме «Негідник не мріє про вихід сестри з дому» та «Негідник не мріє про дівчинку з ранцем» поки невідомі. Продовження покриє восьмий та дев'ятий томи оригінального Ранобе. А тепер швидкі новини. Вихід нових епізодів четвертого сезону аніме по манзі «Золоте божество» відновиться у квітні двадцять третього року. Нагадаємо, що у листопаді цього року показ четвертого сезону було відкладено на невизначений термін через смерть одного із творців аніме. Показали новий трейлер спін-оффу по Коносубі про Мегумін під назвою «Вибух у цьому чудовому світі». Повідомляється, що серіал стартує у квітні двадцять третього. Також опубліковано дизайни персонажів. Нагадаємо, що за виробництво відповідає студія Drive. Вийшов новий трейлер аніме Trigun Stampede від студії Orange. Серіал стартує уже сьомого січня. Прем'єра другого сезону аніме «Шлях до мого господаря» відбудеться першого січня на Netflix. Нагадаємо, що зараз відкрите передзамовлення на українське видання цієї манги від видавництва Мальопус. Реліз аніме-адаптації манги «Небезпека в моєму серці» від студії Shin-Ei Animation відбудеться у квітні двадцять третього.
Прем'єра новорічного спешлу Fate Strange Fake відкладена на невизначений термін через виробничі обставини. Вихід другого сезону, невизнаний в Академії Короля Демонів від студії Silver Link, відбудеться сьомого січня. Манга «Двох з половиною вимірна спокуса» отримає аніме-адаптацію. Прем'єра анім... Що знов? Та скільки ж можна? <clears throat> Прем'єра аніме «Хроніки аристократа, переродженого в іншому світі Апостол нестримних боїв» від студії і ем ті Square та Magic Bus відбудеться навесні дві тисячі двадцять третього року. Друзі, дякуємо, що додивилися аж сюди. Сподіваємось, вам сподобався випуск і ви поставите вподобайку, вдарите у дзвін, а можливо, навіть підпишетесь на наш Buy Me a Coffee. Усі виручені кошти йдуть на створення нового контенту на каналі, тож ваша підтримка дуже важлива. Цілую носика. Няв-няв. А ось і вона, Аяна Мірей.